Ось так шкварчить. Шановні глядачі, отакі смачненькі сільські пампушки. Такі, не такі, як в ресторані подають малесенькі, а такі, що одну пампуху взяв і наївся. Ми з вами вже спекли, а тепер приготуємо червоного сільського смачного борщику. Приступаємо. І з чого я розпочинаю приготування борщику. Одну склянку квасолі я відварила до напівготовності. Тепер цю водичку я зілью. Так наш борщик буде менш музикальним. Додаю до квасолі свинячі реберця. У мене їх тут 600 грамів, я поріжу на шматочки. До квасолі додаємо наші свинячі реберця, накриваємо кришкою, включаємо плиту і нехай наше м'ясо та квасоля вариться, а ми тим часом підготуємо овочі. І в мене тут стандартний овочевий борщовий набір. Дві цибульки, які наріжу напівкільцями, одна морква, я її наріжу соломкою, також бурячок соломкою ми наріжемо, а ще 600 грамів капусти ми також нашинкуємо. А поки ми нарізаємо овочі, спостерігаємо, щоб не прогавити, зняти шум. На маленькому вогні м'ясо кипить у нас уже півгодинки, і я додаю картоплю. Десь грам 300 картоплі, і я також іще один бурячок дуже люблю відварити і прямо так його їсти цілим. Тому додаю разом з картоплею один бурячок. Накриваємо кришечкою і будемо готувати засмажку. Я нарізала 120 грамів підчеревини і зараз ми її підсмажимо. Сало підрумянилось і ми додаємо цибулю, обсмажуємо її до прозорості. Моркву також хвилинки дві підсмажимо. Потім я додаю бурячок і також обсмажимо його хвилинки три. Ну а далі в нашу засмажку можна додати ложки дві томатної пасти або томатного соку. У мене є соус паприки болгарського перцю, який ми з вами разом закривали на каналі "Лес, сад, огород". І також я візьму дві помідорки і розчавлю їх і добавлю в нашу засмажку.
Друзі, рекомендую вам зайти в плейлист «Консервація» на каналі "Лес сад огород" і приготувати в сезон також соус із болгарського перцю. Виручає завжди і дуже смачно, придає смак і борщику, і любим соусам. А якщо ви любите кисленький борщ, можна додати 1 столову ложку оцту або соку лимону. Я ж додам мілілітрів 50 розсольчику з помідорів. Добавлю один полоник бульйончику, накрию кришкою, зроблю маленький вогонь і нехай наша засмажка доходить. А ми тим часом нашинкуємо капусту. За 20 хвилин до готовності додаємо до нашого борщику капусту. Це в мене капуста зимова, якщо капуста молода, то за 5 хвилин до готовності я додаю. 20 хвилин капусті достатньо, вона вже в мене готова. І я тепер додаю засмажку. Засмажка також під кришкою, бачите, на маленькому вогні томилася. І вона вже також готова. І мені залишилось тільки додати засмажку. Ополоснем сковорідку гарненько. Також додаємо зелень. Зелень додавайте, яка вам смакує. Я приготувала заморожений кріп та селеру і 2 лаврових листочка. Все гарненько перемішаю. І в останню чергу я буду додавати сіль, тому що в мене соус з паприки підсолений був. Також я додавала розсіл, помідорки солоні. І зараз я добавлю пів ложечки солі і побачу потім додавати чи ні. Солі недостатньо, я добавлю ще трішечки. Все. Залишилось 2 хвилинки, щоб наш борщик перекипів, настоявся, і ми можемо вже смакувати. У нас кажуть, той борщик гарний, якщо ложка стоїть. Якщо поставити ось так ложку, і вона стоїть і не падає. Але ж я люблю посьорбати, тому в мене борщик <laughs> такий, що ложка не стоїть. Трошечки рідший. Все, хай настоїться. Ну, пане господарю, скажи, як тобі мій борщик та з пампушечками.
Смачний борщ, духмяні пампушки, гарна жінка, ще чарчину горілки, і за таку батьківщину можна жити. Дякую, друзі. Всім добра, всім щастя. За гарну батьківщину.